Тоді ще повідомлення коротенько, мене завтра до вас присаджуюся.
Там Гречка щось дуже хотіла.
Надій суд не замінував.
З дитячою забавкою у руках обвинувачений у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко готується до чергового засідання у справі. Воно, до слова, розпочалось у закритому режимі, адже Феміда слухала свідків. Відтак, цього разу фото і відеофіксацію процесу заборонили, натомість дозволили тільки записувати аудіо. Першою заслухали сусідку Ірини Фаріон. Жінка була на вулиці Масарика, коли здійснили вбивство мовознавиці. Крім того, вона майже два тижні поспіль бачила особу у капелюсі, окулярах та червоній олімпійці на лавці перед під'їздом.
Дивлюся, він надіває рукавичку червону. Одну, сумки витягує, потім ще одну. Я повернулася, іду назад. Перейшла я пані, ту пані Ірину, обминула і чую, щось пухнуло. Я оглянулася, а він побіг в парк. А вона впала і лежала.
Після розповіді сусідки слово взяв адвокат Зінченка Ігор Сулима. Він почав ставити жінці уточнюючі запитання, які не завжди відповідали показанням свідка, через що виникла незначна дискусія.
Стверджує, захисник перекручує факти, тому що е, свідок сказала, що
Я не перекручую абсолютно нічого.
Почекайте.
вона не весь час його бачила, і коли її не було, він міг піти. А адвокат стверджує, що він там постійно сидить, що свідок говорить про те, що бачила його там зранку до вечора.
А, е,
Ну, свідок такого не говорила.
так, все звертаю увагу, будь ласка, не коментувати е, показання свідка. Якщо не зрозуміло, ставте уточнюючі запитання.
Софія Особа, донька вбитої мовознавиці, зазначає, що адвокати обвинуваченого навмисно намагаються заплутати свідків безглуздими запитаннями, за що захисники неодноразово й отримували зауваження від прокурора.
Звичайно, що адвокати Зінченка хотіли якось перекрутити фрази свідків, якось доколуплюватися до всього, що вони говорять, і давати на свій бік. Але поки нічого не вийшло.
Щойно заслухали першого свідка, як суд оголосив перерву через повідомлення про замінування будівлі. Після паузи засідання відновили. Другий свідок у день вбивства, за його словами, працював у під'їзді на вулиці Масарика, три, де з колегами проводив перепідключення інтернету на першому поверсі. За кілька хвилин до вбивства біля багажника автомобіля чоловік мив руки та бачив, як особа йшла в бік Ірини Фаріон, після чого рознісся крик та пролунав постріл.
Знову ж таки повідомлю.
Коли я вже підійшов до машини, то ми вже, він почав рух, тобто ми вже, коли я вже відкривав багажник, він проходив біля мене, розминулися. Через деякий час почувся наляканий такий крик і вибух, постріл такого плану. Я обернувся, кинув пляшку в багажник і почав в ту сторону швидко рухатися. В той момент та людина, яка сиділа на лавці і яка проходила повз мене, тікала, бігла В арку.
Саме цей свідок першим побачив, як Ірина Фаріон вже була на землі із простреленою скронею, після чого відразу ж викликав швидку.
Сьогодні допитали двох свідків, це все сусіди Ірини Фаріон. Пані Марія відразу, коли зайшла в зал, вона сказала, що це він, що це Зінченко, який сидів на лавці. Другий свідок теж зазначив, що це висока людина в панамі, в окулярах, і теж зазначив, що це Зінченко.
Зазначимо, що на попередньому засіданні заслухали відразу п'ять свідків. Зокрема, свідчення дали чоловік, який продав клієнту під ніком «Параноїк» стартовий пістолет «Сталкер», дві жінки, які неодноразово бачили особу в окулярах та панамі в дворі на вулиці Масарика, подруга Ірини Фаріон та редактор програми «Ген українця». Наступне судове засідання відбудеться п'ятнадцятого жовтня. На ньому судді заслухають таємного свідка, який нібито бачив В'ячеслава Зінченка без панами та окулярів. Максим Турчинський та Олег Возний, телеканал ен те а.